Доброго ранку бажаю вам, шановні телеглядачі. Рада представити в нашій студії сьогодні Віталій Скоцик, голова Аграрної партії. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Мені дуже приємно, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Вас вважають одним з найбільш мобільних українських політиків. Ви багато їздите Україною і дуже багато спілкуєтеся з людьми. Що вам розповідають українці, зокрема, що найбільше болить херсонцям?
Ну, нам потрібно дуже багато працювати. Чому? Тому що нам треба здобувати довіру українського народу. Власне, це ми і робимо через місцеві вибори, в тому числі, які відбулися ось минулої неділі, і на Херсонщині також. Звичайно, що сьогодні болить у людей, це рівень життя нашої країни, це війна і це ризик втратити українську землю. Тому фактично те, що говорять люди по всій території нашої держави, воно одинакове. Тобто немає різниці сьогодні між сходом чи заходом, півднем чи північчю, чи центром нашої держави. Ті болючі точки, які хвилюють український народ, вони одинакові для всіх людей, які живуть на нашій великій хорошій землі.
Але коли ви зустрічаєтесь з людьми, що найбільше люди вам на що саме скаржаться? Які це проблеми?
Сама головна проблема сьогодні в тому, що люди, власне, ледве виживають у нашій країні, яка апріорі має бути одною з найбагатших країн світу. Чому найбагатших? Тому що населення на планеті стрімко зростає. Ось минулого місяця населення вже перейшло за межу в 7,5 мільярдів. Ці люди хочуть їсти, а основний ресурс, на основі якого можна виробляти продукти харчування, він сконцентрований в нашій країні. Тому дуже прикро, що маючи такі хороші можливості для того, щоб бути багатими, сьогодні більше як 1,5 мільйона українців вже перейшли з межі бідності в межу голоду в нашій рідній країні. А більше 65% українців проживають за межою бідності. Тому сьогодні ключові питання – це, власне, неможливість сплатити тарифи, купити необхідні ліки і те, що ми ось чули на початку програми також. Звичайно ж, такі дітки повинні лікуватися в своїй власній країні. Для цього повинна діяти хороша медична система страхування, яка дає можливість вилікувати людей. Сьогодні цього в нашій державі немає. Тому, звичайно, це низький рівень життя, складність вижити в такій ситуації. І дуже прикро, це дуже велика хвиля міграції. І при тому вона є і на півдні, і на заході, і на сході. Прикро також, що ми воюємо на сході нашої держави, маємо східного агресора, але велика частина українців сьогодні працює у Російській Федерації. Тому ті сім'ї, які втратили сьогодні людей, які виїхали працювати за кордон, їх вважати також повноцінними не можна. І це є велика проблема, тому що на наших підприємствах, наших господарствах ми вже сьогодні відчуваємо серйозний брак кваліфікованих кадрів. Тому бідність, корупція, війна, втрата землі – це ті питання, які на сьогоднішній день хвилюють український народ у всіх його куточках.
В якому сенсі їх не можна вважати повноцінними? В тому плані, що вони не працюють на благо нашої держави, тому що зараз дуже часто, на жаль, шириться думка про те, що багато саме еліти виїжджає. Це дуже погано для нашої країни.
Виїжджає багато розумних людей. Чому? Тому що за ними сьогодні йде серйозне полювання в світі, і ми дійсно можемо побачити сьогодні українців у різних країнах на провідних позиціях. Це ректори університетів, це диригенти великих оркестрів, це науковці у багатьох напрямках. Для прикладу, за останніх 15 років не було жодної команди фізиків, які вигравали Нобелівську премію, яких би не було на ключових позиціях українців. Тому це приклад той, що дійсно сьогодні еліта України працює в різних куточках світу. Ось зовсім недавно у Києві був міжнародний турнір спортивної гімнастики, на який приїхало 12 команд національних. І дуже цікаво, що тренерами усіх 12 є українці на сьогоднішній день. Дуже прикро те, що <clears throat> за різними оцінками сьогодні 7,5 мільйонів українців саме активного прошарку нашого суспільства працює за кордоном. Вони, власне, не сплачують податків у нашій державі і не наповнюють нашу державу тим економічним сенсом, який повинен бути. А у нас сьогодні більше 10 мільйонів пенсіонерів. Нам дуже важливо, щоб такі робочі місця були створені в нас в країні, щоб тут платилися заробітні плати, тут платилися податки, і ми могли належним чином утримувати і пенсійну систему, і медичну систему нашої держави. Тому, не маючи робочого місця в Україні, маючи дуже низькі заробітні плати, сьогодні як і еліта, так і професійний склад нашої держави інтенсивно виїжджає за кордон. Власне, ми спостерігаємо сьогодні п'яту інтенсивну хвилю міграції за останніх трошки більше, ніж століття.
Як ми можемо це зупинити?
Зупинити ми можемо, і ось на Херсонщині в минулому році для нас головна проблема була те, що ми виробили достатньо багато овочів і фруктів, але ми втратили певні ринки, реалізація була низькою, разом з тим у нас недостатньо побудовано переробних підприємств. Що таке переробні підприємства? Це реальні можливості заробляти кошти. Ми сьогодні дійсно великий гравець на світових ринках щодо поставки продукції сільського господарства, але проблема в тому, що ми поставляємо сировину. Тобто ми реально не створюємо переробних підприємств, ми не створюємо робочих місць, ми не створюємо заробітних плат, наповнення місцевого загальнонаціонального бюджетів із податків, які платяться і підприємствам, і працівникам. Тому ключове завдання було б на сьогодні в нашому розумінні – це перетворити нашу ключову галузь, а аграрне виробництво у нас сьогодні 41% економіки, із галузі сировинної в галузь глибокою переробкою. І тут на Херсонщині в першу чергу нам потрібно будувати переробні заводи, які стосуються і до овочів, фруктів, ягід, так і до класичних культур, такі як пшениця, ячмінь, кукуруза, соняшник і багато інших, які дає нам благодатний край.
Що ж, мабуть, так і є. Я нагадаю нашим телеглядачам, що працюємо ми у прямому ефірі, тож якщо у вас є питання або побажання, ви можете нам телефонувати. Телефони ви бачите на своїх телеекранах. Будь ласка, приєднуйтесь до нашої розмови. Жителі Херсонщини активно долучаються до всеукраїнського збору підписів «Не дамо вкрасти землю», який, власне, то організувала Аграрна партія. Розкажіть про цю ініціативу, яка її основна мета?
Світ сьогодні інтенсивно бореться за природні ресурси, які дають можливість виробляти продукти харчування. Ми вже згадали кількість населення, яка стрімко зростає на планеті. Тому зрозуміло, що і схід, і захід бореться, власне, за те, чим наповнила природа нашу країну. 25% світових чорноземів, прекрасні ґрунтово-кліматичні умови. Зрозуміло, що це саме той основний ресурс, або, як ми говоримо, комора світу, у якій виробляється і може вироблятися значно більше продукції сільського господарства. Ми оцінюємо, що ми сьогодні використовуємо наш потенціал в аграрній галузі на 10-15%. Тому йде серйозна боротьба за українські ресурси Сходу і Заходу, і дуже прикро, що як і в 90-х роках минулого століття, так і зараз групка українських олігархів вирішила на цьому гарно заробити. В чому суть питання? Суть питання в тому, що ми єдина країна в світі, яка проводить земельну реформу 26-й рік поспіль і, на жаль, не наблизилися до її завершення. А до нас була рекордсменом Мексика, вона проводила 25 років, але 2 роки тому завершила цей процес. Ми ж замість того, щоб завершувати якісну, ефективну реформу, і тут велосипед не потрібно придумувати, у світі є багато моделей, які ми сьогодні проаналізували і бачимо, яка була б найкраща для нашої країни. Ми думали, що і в нашій державі це відбудеться. Ми були і є тою політичною силою, яка за останні 2 роки виходила 8 разів на загальнонаціональні страйки. Що ми вимагали? Ми вимагали продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення і збереження системи оподаткування, яка діяла для аграрної галузі з 98 по 2015 рік. На жаль, в силу того, що є певна роз'єднаність ще серед аграріїв в Україні, але ми інтенсивно виправляємо цю ситуацію, податкову систему ми фактично втратили. І зараз ми прийшли до того, що знекровлена країна, де збіднілий народ, де країна в війні, в Україні задумали вкрасти українську землю. Притому тут хочуть вкрасти і ті, хто бореться за ресурси, і та групка місцевих олігархів, які просто цинічно хочуть на цьому заробити. 27 листопада 2014 року наша коаліція Верховної Ради «Європейська Україна» підписала коаліційну угоду. І там було виписано 12 кроків до завершення земельної реформи. Як же прикро, що з тих 12 вони виконали тільки 3.
А замість того, щоб робити свою роботу, подали петицію до Конституційного суду з вимогою визнати мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення незаконним. Тобто, замість того, щоб робити свою роботу, вони пішли тим шляхом, щоб просто-напросто руками Конституційного суду відкрити дикий ринок землі на сьогоднішній день. З іншої сторони, декілька тижнів тому керівництво нашої держави підписало меморандум з Міжнародним валютним фондом за позичку всього-навсього в 1 мільярд доларів відкрити ринок землі. І цей законопроект має голосуватися у Верховній Раді вже до кінця травня поточного року. Тому ми вважаємо, що це прямий шлях до грабунку українського народу. Чому? Тому що наші опитування говорять, 84% українців категорично проти продажу землі в сьогоднішніх економічних умовах, а 96% людей, які працюють на землі, просто не здатні купити цю землю, якщо б ринок відкрився. Тобто, хто її може скупити? Іноземці різними шляхами, і можуть скупити ті люди, які вивели корупційними шляхами в офшори з нашої держави за роки незалежності, за різними оцінками від 150 до 350 мільярдів доларів. Ми не знайшли іншого шляху, як сьогодні піти по всій країні, і ми оголосили 24 березня на підсумковому всеукраїнському форумі акцію «Збір підписів щодо недопущення відкриття ринку землі в сьогоднішніх економічних умовах». Зараз ми збираємо підписи, і до кінця травня ми плануємо принести до Верховної Ради, Конституційного суду нашої держави не менше 3 мільйонів підписів з різних куточків нашої країни. І це має бути той крок, який має показати Україні те, що у нас є свідоме суспільство, а світу, що ми готові справді до побудови демократичної держави. Іншого шляху ми на сьогоднішній день не бачимо, тому іде інтенсивний збір підписів сьогодні у всіх областях і містах нашої держави, в тому числі на Херсонщині. І до кінця травня ці 3 мільйони підписів, я надіюся, їх буде більше, і 5, і 7 мільйонів ми принесемо до стін Верховної Ради, Конституційного суду.
Ну що ж, маємо телефонний дзвіночок, послухаємо його і продовжимо розмову. Вітаю вас. Доброго ранку.
Уважаемый гость студии, наверное, вам известно, что в Херсоне до не очень далекого прошлого был крупнейший в Европе перерабатывающий овощной комбинат, который благополучно уже при незалежности разокрали и уничтожили. Теперь вы предлагаете опять обратить внимание, перерабатывающие предприятия, построить еще один комбинат, чтобы его снова украли. Спасибо.
Дякую. Насправді, от та приватизація, яка відбулася в 90-х роках в промисловості нашої держави, вона була такою, яка замість того, щоб кожен українець став багатий, ви пам'ятаєте, як вона гарно презентувалася, ваучерна приватизація, кожен громадянин країни буде багатим і могутнім. В кінцевому етапі всю промисловість скупило 5-7 мегаолігархів, які були нездатні справитися із тими підприємствами, які їм досталися задарма.
Тому от завтра я буду в Ізмаїлі, там був також дуже великий переробний завод для овочів і фруктів. Минулого тижня я був в Запорізькій області, у Кам'янці-Дніпровській, там був дуже схожий також комбінат. Нам треба будувати комбінати, але це повинні бути комбінати на основі приватної справи. Тобто ми повинні створити умови для тих людей, які сьогодні вирощують. А ми навчилися вирощувати. Ми тут на Херсонщині вирощуємо більше мільйона тонн фруктів овочів кожного року. Тому треба створити умови для того, щоб люди почали будувати переробні підприємства. Великі, маленькі, різні. Я думаю, що в сьогоднішній Україні не появиться один мега-переробний комбінат. З'являться, мабуть, сотні середніх за своєю потужністю. Що для цього потрібно зробити? Якщо ми запитаємо сьогодні тих людей, які працюють в полі, що треба зробити для того, щоб ви побудували переробні цехи? Вони в один голос скажуть: дайте нам прозору податкову систему на довгий період часу і дайте нам доступ до фінансових ресурсів, так як мають фактично всі люди, які працюють в світі. Сьогодні нормальна ставка – це 3% річних під такі проекти хоч би на 20-25 років. От якщо б ми створили такі умови, я впевнений, що за 3-5 років Херсонщина і не тільки була б покрита переробними підприємствами, створеними робочими місцями, і маса тих людей, які поїхали за кордон, приїхали б на них працювати, тому що заробляли б тут такі самі гроші, як і там.
Повернулись би.
Так, повернулися б додому.
А кожен громадянин має право продавати те, що є у його власності, має право продати телефон, дім, якусь свою прикрасу. А чому не можуть люди продати свою землю? Чи можна це трактувати як обмеження певних прав українців, чи ні?
А ще раз, давайте прийдемо до дефініцій. Земельна реформа. Земельна реформа і обіг земель сільськогосподарського призначення – це такі речі, які потребують від держави концептуального підходу, особливо для такої країни, як наша. Загалом в світі обіг земель сільськогосподарського призначення регулюється 17 інструментами. У нас працює тільки два. Купівля-продаж тільки один із 17. Притом кожна країна виписувала цей елемент для себе надзвичайно обережно, з тою метою, щоб не відбулося надмірної концентрації в одних руках, щоб іноземці не змогли скупити всю землю, тому що світовий досвід дає нам достатньо багато прикладів. Тому, що, власне, ми говоримо, що коли ми вимагали мораторію, ми вимагали мораторію на один рік з тою метою, щоб держава могла дійсно підійти до завершення земельної реформи. Що в нашому розумінні завершення земельної реформи? Це проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення, це наповнення земельного кадастру, це створення державного земельного банку, це повернення землі, яка є за територіями населених пунктів розпорядження місцевих громад, це, власне, оцінка за якістю землі, яку ми не робили з 1986 року. Ви тільки подумайте, у нас в 61 районі в Україні на сьогоднішній день в земельному кадастрі землі в два рази більше, чим фізично є в районі.
Тобто, що це говорить? Це говорить про те, що на одну земельну ділянку, на один пай видано документи двом-трьом різним особам. Тепер уявіть, що всі ці люди зараз ринуться виділяти цю ділянку, а ми не робили сьогодні виділення ділянок фізично і не робили розмежування між ділянками приватної власності, комунальної, державної власності. Тому ми говоримо, що ми теоретично можемо прийти на якомусь етапі до того, щоб говорити, чи може сусід сусіду продати землю. Але сьогодні в умовах України це абсолютно нереально. Це приведе до додаткової дестабілізації і до того, що ми вже проходили в історії через Коліївщину і багато інших речей. Всі країни, для прикладу, які вступали до Європейського Союзу, мали 7-8 років на адаптацію свого земельного законодавства до вимог Європейського Союзу. Поляки 12 років мали, але минулого року, 1 квітня, наклали мораторій на продаж землі на 5 років. Чому? Тому що побачили, що західні сусіди через підставних поляків скупили за короткий період часу майже півмільйона гектарів землі. Тому ми вважаємо, що сьогодні в аграрній партії сконцентровано таке експертне середовище, де сьогодні випрацьована чітка стратегія для завершення земельної реформи, і ми віримо, що нам треба менше часу, чим західноєвропейським країнам. Ми могли б виконати цю роботу за 3-5 років за умови, що є чітка стратегія, затвердена в Верховній Раді, і профільне міністерство справді хоче цим займатися, а не ставить перед собою мету заграбастати українську землю і збагатитися.
Пане Віталію, маємо телефонний дзвіночок, послухаємо. Доброго ранку.
Доброе утро. Будьте любезны, как гость из Киева, разные гости студии дают совершенно разные цифры по состоянию дел в Украине и разное количество людей, проживающих, и разное количество работающих за рубежом. Скажите, пожалуйста, когда планируется провести перепись населения Украины, которая бы ответила, сколько людей работает, сколько отдыхает, на каком языке разговаривает, или для этого нужно еще 3 миллиона подписей собрать? Спасибо.
Ну, це одне із тих питань, які ось ми про землю згадували, про те, що не робили інвентаризації, багато інших речей. Ми не знаємо насправді дійсно, якщо говорити із джерел українських, скільки населення якого в нашій країні на сьогоднішній день є. В нашій інформації ми опираємося на цифри Організації Об'єднаних Націй. У них є департамент соціальних відносин. До речі, хто хоче бачити, що відбувається з демографією України, може це побачити в режимі онлайн. Є такий сайт, називається countrymatters.info, і там в режимі онлайн посекундно видно, в якому стані знаходиться демографія світу, кожну взятої окремо країни, України в тому числі. Але я зразу хочу попередити глядачів, які будуть заходити, вам, на жаль, буде дуже сумно дивитися на ці цифри. Чому? Тому що ми Друга за вимиранням сьогодні нація на планеті. Ми взагалі на планеті, ми по смертністю сьогодні на лідируючих позиціях.
Взагалі на планеті?
Ми втратили в минулому році без мігрантів, емігрантів, які виїхали за кордон працювати, ми втратили населення в нашій країні 157 тисяч. В цьому році, з початку року, ми вже втратили більше 50 тисяч населення, і щодня населення нашої держави падає в середньому на 650-670 людей. У нас середньостатистичне село в Україні 330-350 людей населенням, тобто у нас кожного дня зникає більше одного села реально із карти нашої держави.
Мабуть, дуже банальне питання, але чому так трапляється?
А дуже просто, коли ми говоримо, ось мене запитують, ви говорите про те, що в Україні недостатньо, наприклад, молочних продуктів, коли зайдіть у будь-який великий супермаркет чи маленький магазин, ви побачите там повний спектр усього, що є. Так само м'яса, так само овочів, так само фруктів, багато інших речей. Але скажіть мені, хто перед травневими святами, чи багато таких людей в Україні, які могли купити огірки за 72-76 гривень за кілограм? Кілограм м'яса за 150-170 гривень, літр молока за 20 гривень. Ми реально на сьогоднішній день та країна, яка споживає значно менше продуктів харчування, чим біологічно потрібно. Так, за рік, наприклад, середньостатистична людина в світі повинна споживати 330-339 літрів молока і молочних продуктів. Ми споживаємо менше 100. 10 років тому ми випікали в Україні 2,2 мільйони тонн хліба. На сьогоднішній день ми випікаємо від сили 1,1 мільйона. Якщо ми говоримо про м'ясо, то біологічна норма біля 80 кілограмів, середньостатистичний українець з'їдає 24-28. Риби повинен з'їдати 19,8, сьогодні з'їдає 5,5, 6,4 кілограм. Автоматично організм не отримує всіх поживних речовин, а якщо врахувати, що спортом не так багато людей займається, і спорт у нас також в критичному плані, то ми інтенсивно втрачаємо середній вік життя. І на сьогоднішній день середньостатистичний українець-чоловік в Європі живе найменше. Середній вік сьогодні 63 роки всього-навсього. Жінки живуть на 11 років довше, 74 роки, але середній вік українця сьогодні найнижчий в Європі, він 68,5 років. А про медичну систему ми вже з вами згадали. Сьогодні в бюджеті нашої держави, якщо українець захворів, виділено 9 гривень на лікування в день і 4 гривні 50 копійок на харчування. Тобто 13 гривень 50 копійок. А якщо людина захворіла таким серйозним захворюванням, як рак, то на рік на лікування такої людини виділяється тільки 1000 гривень. Тому ось і маємо те, що населення України інтенсивно падає. Хочу ще раз сказати, це не враховує тих людей, які поїхали тимчасово працювати за кордон. Тому що ми надіємося, що вони в левовій частині все-таки, коли ми змінимо економіку, зможуть повернутися додому.
А наскільки реально і за який час реально змінити економіку і зупинити те, що є зараз, те, що люди помирають, так, і те, що зникають села з мапи України?
Ми порахували, що якщо ми зараз відстоїмо українську землю і не дамо можливості її вкрасти, якісно завершимо земельну реформу по прикладу тих країн, які її завершували цивілізованим шляхом у себе, ми зможемо за найближчих 3 роки створити додатково 2,5 мільйони робочих місць і орієнтовно 2,5 мільйони людей зможуть працювати на основі самозайнятості. Тобто це 5 мільйонів економічно здатного населення, яке могло б отримати роботу в нашій країні. Ми також підрахували, що якщо ми зможемо достатньо швидко, а ми бачимо, як це зробити, коли ми будемо у Верховній Раді, змінити наше аграрне виробництво сировинного на виробництво з глибокою переробкою, створенням доданої вартості в своїй країні, ми за 3 роки можемо підняти економіку країни в 2,5 рази. 2,5 рази – це реальні пенсії, це реальні заробітні плати, це реальні надходження до місцевого загальнонаціонального бюджету. А це медицина, це культура, це освіта, це багато інших речей. Тобто, коли сьогодні чи в минулому політик виходить і каже, завтра буде піднята заробітна плата чи пенсія, якщо економіка стагнує або економіка падає, зрозуміло, що це просто надруковані гроші. Тому повинні бути конструктивні кроки для того, щоб розуміти, де ми можемо заробити, коли і скільки ми можемо швидко реінвестувати в інші напрямки. 41% економіки – аграрне виробництво, але це не добре. В такій країні, як наша, яка була другою економікою Європи в 1990 році, повинна бути сильна металургія, повинна бути сильна хімічна промисловість, має бути машинобудування, літакобудування, ракетобудування, багато інших речей. Але де ми можемо взяти гроші для того, щоб все це запустити? За позички від Міжнародного валютного фонду ми далеко не заїдемо, вже далеко не заїхали. Тому ми маємо десь заробити. Де ми можемо заробити? Це в тому, що в нас сьогодні в руках, це аграрне виробництво, і прийти за 5-7 років до того, що доля аграрного виробництва в економіці має бути від сили 8-10%, а все інше має бути наповнено іншими галузями, але за рахунок зароблених грошей, в першу чергу, аграрної галузі. Люди можуть їздити на різних автомобілях, літати на різних літаках чи їздити в різних потягах, вдівати різний одяг. Але ті 7,5 мільярдів, які є на планеті, вранці просинаються і хочуть їсти. І наше завдання – навчитися заробляти на тому, що світ хоче їсти. Ми знаємо, як це зробити.
Так, <laughs> ну і дай Боже, аби всі були нагодовані. Що ж, я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Нашим телеглядачам нагадую, що гостем студії був Віталій Скоцик, голова Аграрної партії. На ще не все. Будьте з нами.
Дякую.